З партами, ліжечками та триденним запасом продуктів. Ось такий вигляд має новозбудоване протирадіаційне укриття, показує начальник відділу освіти, молоді та спорту місцевої ради Юрій Безверхий.
Тут е, хватає шістдесят сімдесят п'ять дітей сюди входить з головою. Ці з виховательками.
Каже, його будували з нуля. Роботи почали у жовтні дві тисячі двадцять третього року.
Виникла потреба і виникла потреба саме будувати окремо стояче підземне укриття із вимогами до П Р У. І воно так і зветься протирадіаційне укриття. Повністю дана споруда є автономною, є своє електрозабезпечення, є своя система вентиляції, є система вентиляції з підігрівом на зиму, тобто навіть якщо не буде зовнішня котельня працювати від школи, на літо подається охолодження повітря. Забезпечена безбар'єрність, для цього є передбачений прилад, який називається сходолаз, це передбачено проектом. Ну і санвузол, санітарна кімната.
Раніше під час повітряних тривог діти ховались в укриттях сусідніх будівель, де не мали змоги продовжувати освітній процес, розповідає вчитель Олександр Сокоренко.
Приміщення були малі за розмірами, дітей в нас багато, було шумно. Шумно. Тут у нас спокійніше вже в цьому приміщенні. Є в нас вже тут екрани, телевізори будуть, інтернет є, можна буде задавати якісь тести, щоб діти виконували на телефонах.
Говорить, в їхній школі шістсот десять дітей. Навчання відбувається в дві зміни, тож місця вистачить і для вихованців дитсадка, розташованого поруч.
Витяжки працюють, повітря чисте, приємно тут перебувати.
Нове укриття оцінила й шестикласниця Тетяна Петренко. Каже, тепер час, проведений у сховищі, минатиме з користю.
В тому підвалі, ну, не сильно так було приємно, тому що було вогко, сиро, і навчатися там було неможливо, тому що, ну, дуже мало відстані, всі шумлять. Це укриття набагато краще. Мені найбільше подобається атмосфера, те, що всі, ну, сидять тут тепло, можна роздітися, не буде холодно, є порозмовляти, є більше місця, просторніше. Можна, ну, є інтернет і можна зайти там щось пошукати, якусь, може, інформацію, зайти в карту повітряних тривог і передбачити, чи скоро буде відбій, чи ні.
Зі слів начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, вартість об'єкту – двадцять один мільйон гривень. Це співфінансування державного та місцевого бюджетів.
Трошки більше п'ятдесят відсотків держава виділила, трошки менше, відповідно, п'ятдесят виділила безпосередньо громада, яка була зацікавлена в цьому проєкті. Загалом на Черкащині для безпосередньо учасників освітнього процесу маємо вісімсот дев'ять захисних споруд. Додатково ще маємо двісті п'ятдесят шість, які орендуються нашими закладами. Відсоток забезпечення саме укриттями у нас становить дев'яносто вісім з половиною відсотків. Ще дев'ять закладів мають побудувати повноцінні укриття, і ми будемо до цього прагнути.
Дар'я Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.